Тисячі малюків із Житомирщини очікують подарунки на новорічні свята. Особливо потребують уваги діти з інвалідністю, переселенці та малечі з особливими потребами. Для того, аби створити для них новорічну казку, волонтери Житомира Владислав разом із блогером Артемом Сохацьким організували благодійну ініціативу «Таємний Санта».
Ми збираємо анкети діток з особливими потребами. Різні можуть бути запити. Є дітки з обмеженими можливостями, є дітки-переселенці, сироти, напівсироти, абсолютно різні життєві ситуації.
Історії кожної дитини публікують на сторінці в Інстаграм «Таємний Санта». Побажання у малечі різні – від солодощів до іграшок, конструктору, футбольних м'ячів, канцелярії та іншого.
Цінова категорія, ми просимо вказувати там до двох тисяч гривень, щоб якомога більше людей могли реалізувати запит. Але фактично це може бути і триста гривень, і чотириста, і п'ятсот. Деякі дітки там пишуть, я хочу ковдрочку, або я хочу розмальовку. Там та розмальовка коштує там п'ятдесят гривень, так? Ось, тобто абсолютно різноманітні запити.
За кілька днів волонтери отримали сотні листів від маленьких українців. Водночас охочих стати таємними сантами значно менше.
Тому залучаємо дуже активно таємних сант. На даний момент ми вже закриваємо прийом заявок фізично. Ми хочемо реалізувати спочатку це, щоб не вийшло так, що в нас дуже багато заявок, да, і, і вони не реалізовані.
Аби долучитися до ініціативи та здійснити мрію когось із діток, потрібно зайти на сторінку таємного Санти та обрати отримувача подарунку.
Переходите, обираєте дитинку, дивитесь, чи в коментарі е, не відмітився таємний Санта, тому що як це працює? Якщо ви хочете бути таємним Сантою дитини, ви пишете в коментарі «Я хочу стати таємним Сантою». Якщо такого коментаря немає, відповідно, дитинка вільна, ви пишете свій коментар, з вами зв'язується наш менеджер, і ми можемо реалізувати запит. Ви можете реалізувати запит.
Волонтери закликають жителів області та великі підприємства долучатися до доброї справи і стати таємними сантами для тих, хто найбільше чекає на різдвяне диво. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року вакцину проти вірусу папіломи людини робитимуть підліткам у віці від дванадцяти до тринадцяти років безкоштовно.
Тобто одинадцять місяців і двадцять дев'ять днів батьки можуть привести своїх дітей і щепитися безкоштовно.
Ця вакцина собою представляє захист від дев'яти видів папіломи, в тому числі вона включає шістнадцятий та вісімнадцятий типи, які є онкогенними і захищає їх від онкопатології.
Окрім того, змінюється календар профілактичних щеплень. Для громадян вакцина проти одинадцяти інфекційних захворювань буде безкоштовною.
Туберкульоз, гепатит Б, кір, паротит, краснуха, поліомієліт, Дифтерія, правець, кашлюк і вірус проти вірусу папіломи людини. Тобто, якщо сказати, то це проти раку шийки матки у дівчаток і раку яєчок у хлопчиків.
Щеплення на гепатит Б проводитимуть діткам у два, чотири, шість та вісімнадцять місяців, незалежно від маси тіла при народженні.
Така схема дозволить комбінувати цю вакцину з іншими вакцинами. Тобто дитині вводять комбіновані вакцини, які поєднують щеплення проти декількох захворювань. Ну, по-перше, це зручно як для дитини, так і для її батьків. Це менше візитів до лікаря, це менш болюче для дитини через те, що вона отримує одну ін'єкцію, а не декілька. І знову ж таки дає стійкий імунітет і зменшує кількість алергічних реакцій.
Щеплення від кору, краснухи та епідемічного паротиту тепер робитимуть в один та чотири роки. Вакцинацію проти туберкульозу робили на третій день від народження, тепер же це буде через двадцять чотири години.
Якщо е, в силу якихось обставин щеплення не проведене, то воно буде уже пізніше проводитися за консультацією лікаря. І е, попередньо проводиться е, ну, е, обстеження загальне, але уже без попереднього проведення туберкулінової проби, то, що ми робили далі.
Окрім того, відбудеться перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину, яка містить неактивний вірус, тому не може спричинити ускладнення чи захворювання. За словами генерального директора Житомирського центру контролю та профілактики хвороб Олександра Шпити, наразі у нашій області вакцини проти раніше перерахованих одинадцяти інфекційних захворювань вистачає.
Якщо говорити по нозологіям, так десь від трьох до фактично навіть до дванадцяти-вісімнадцяти місяців у нас є вакцин хватає і анатоксинів. Єдине, що, що ми зараз проводимо планування щеплень на наступний рік, і буде деяка деталізація кількості вакцини, якої треба нам. І ми, я думаю, закінчимо цю роботу до кінця року, і якої буде нам вакцини не хватати, ми зробимо замовлення до Міністерства охорони здоров'я. Вона піде, прийде по розподілу, я думаю, нам буде її достатньо.
Прошу батьків серйозно віднестися до здоров'я своїх дітей, адже ваші дітки не завжди будуть вдома, їхні дітки, вони будуть відвідувати різні міроприємства, гуртки, дошкільні заклади, школу. І це є безпека як для їхніх дітей, так і для тих дітей, які будуть знаходитися поруч.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
З першого січня на Житомирщині діє заборона на вилов річкових раків.
Заборона встановлюється для того, щоб на період саме розмноження раків, також виносу ікри раків, і уже по закінченню, коли рак вже віднерестився, відбувається період першої линьки. Саме тому в тому випадку рак вразливий, бо він скидує панцир і виходить на мілину для цього.
Через погану екосистему та браконьєрів популяція раків значно зменшилася. Саме тому й вводять заборону на вилов цих річкових істот.
Рак, він не лише як цінний харчовий продукт, він являється також важливою ланкою екосистеми озер та річок, а саме тому, що він як санітар водойм, тобто під'їдає всю органіку, очищуючи дно.
За незаконний вилов річкових раків під час заборони є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Кримінальна відповідальність може наставати у тому випадку, якщо незаконно виловлених раків є істотна шкода, тобто велика кількість. Бо, як відомо, за одного незаконно виловленого рака три тисячі триста тридцять дві гривні. Тобто, якщо людина виловила велику кількість, вона може наступати кримінальна відповідальність і може отримати навіть умовний термін зі сплатою усіх завданих державі збитків.
Фахівці Житомирського рибоохоронного патруля під час заборони працюватимуть у посиленому режимі, щоб запобігти порушенням, розповідає Роман Дем'янчук.
Рейди відбуваються у нас кожного дня. Оперативні групи вже всі обізнані стосовно забороненого вилову раків. Ще буде більш посиленому, посиленому проведенні рейди, тому що буде більш звертатися увага на саме на вилов раків. Тобто перевірка рибалок по знаряддям лову, що саме вони виловлюють, тобто щоб не було виловлених раків.
Заборона діятиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.